Українські народні колискові пісні – це культурне надбання, яке складно переоцінити. Завдяки їм ми можемо відчути любов до предків крізь віки, дізнатися трохи про те, яким було батьківство для них, почути, якими словами вони звертались до своїх дітей. В лісі є зелена хата Платона Воронько. Це колисковий найвідомий вірш. Зустрічається у поєднанні з різною музикою.
В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. А-а-а.
Заходить за хмари зоря зоряниця, і гомін стихає кругом. А місяць злітає, неначе жар птиця, над сонним і тихим вікном.
Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.